На Вінниччині робляться спроби зупинити акцію «Україна проти Януковича». Про це заявляє голова Вінницької територіальної організації «Фронт змін» Сергій Кудлаєнко. Так, в декількох районах області активістам, які збирають підписи, невідомі люди пропонували згорнути палатки і навіть погрожували. А місцеві чиновники хотіли скласти протокол про адміністративне правопорушення і накласти штраф на незаконне розміщення малої архітектурної форми.
Пройшло близько двох тижнів від початку акції «Україна проти Януковича». За цей час активісти, які збирають підписи у райцентрах Вінниччини, вже неодноразово отримували усні погрози з боку невідомих осіб. Наприклад, така ситуація виникла на минулому тижні в Барському районі.
До нашої палатки під'їхала авто- під'їхав автомобіль, звідти вийшли деякі люди, які запропонували продати палатку чи віддати цю палатку. І якщо наша людина, агітатор, який знаходився в цій палатці, не погодиться на це, в нього, до нього будуть застосовуватися фізична сила.
Крім того, зазначає голова Вінницької територіальної організації «Фронт змін» Сергій Кудлаєнко, керівництво райцентрів лякає накладанням адмінштрафів за незаконне розміщення малих архітектурних форм. Втім, згідно законодавства, намет не є мафом. Більше того, перед проведенням акції політична сила подавала до адміністрації письмову заяву. Тож, якщо такі ситуації будуть продовжуватись і надалі, «Фронт змін» відстоюватиме свої інтереси у суді.
Коли виникають такі ситуації, ми, крім того, що ми це фіксуємо все на фото-відео носії, ми готові до позовних заяв, звертатися до суду, відстоювати свою позицію. Чому? Тому що позиція партії, яку ми висловлюємо в своїх листівках, вона має бути донесена саме безпосередньо до людей.
За час проведення акції по області вже зібрано близько шістнадцяти тисяч підписів. За словами Сергія Кудлаєнка, лише по місту щоденно ставлять свій підпис на листівках близько тисячі громадян.